Всім привіт, вітаю на каналі колорит моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має е, часу, бажання їздити по авторинках, е, шукати автомобіль самостійно, можете звернутися до нас. Е, обговоримо е, детальніше про терміни та умови, умови пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Peugeot Partner. Так, десятий рік, один і шість бензин. Вартість автомобіля сім тисяч вісімсот п'ятдесят. Бачимо контакти до власника. Так, зачинено. Заглянемо через віконечко. Тканинний салон. Оригінальний пасажир з парктроніками. Mercedes Vito. Так, автомобіль дві тисячі сьомого року випуску. два і один дизель, вісім плюс один, двісті шістдесят два пробігу, ціна сім тисяч шістсот п'ятдесят. Тут контакти до власника. Кого цікавить, можете телефонувати, вам розкажуть більше інформації, ніж я зачитав.
Миколу котлету о десятій було точно неввічливо, тому що котлети на сніданок не найкраща страва.
Я покажу по салону. Гарний шкіряний салон.
Ну, от, да, але
Шторки на задніх вікнах. Так, багажне відділення також все обшито. Видно, що робилось для себе.
і що? Ну, район е, і так давно не
Так, і з іншого боку покажу.
де обирався Закарпаттям, Оболонню і Дніпро.
Ну то яка різниця? Ну то якщо він і так не працює на своєму округу, то і не, не буде нікого.
Ні, так я, я просто, ну хорошо, забрали, так він і так не цей, а його безнаказані що?
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Combo. Так, по автомобілю двигун один і шість. Вартість автомобіля шість тисяч вісімсот доларів, це тринадцятий рік і контакти до власника. Ось тут бачимо нуль шістдесят вісім, нуль сім, тринадцять, нуль двадцять чотири. Покажу по колу.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більше інформації. Так, є такий спринтерок, грузпас. Це п'ятнадцятий рік, три нуль дизель, триста сорок пробігу, ціна тридцять сім тисяч доларів. Тут контакти до власника. В гарному кольорі. Так, покажу по салону. Спереді три сидіння є. Салон шкіряний, тут з накидками. Стеля, все обшито, полочки. Це спальник є, да.
Спальник.
Дуже гарно все зроблено. З душою, як кажуть.
Саме робили.
Це по документах тут як? Скільки, скільки місць?
Все нормально. Дев'ятимісний.
вісім плюс один. Угу. Так, це вантажний відсік. Є форкоп. На дисках. Кого цікавить, телефонуйте, власник вам розкаже більше про цю машинку, тому що робили для себе. Mercedes Vito, оригінальний вантажопасажир. Так, двадцятий рік, сто шістнадцять пробігу, два і два дизель, двадцять дев'ять чотириста. Контакти бачимо. Так, покажу по салону. Зараз заглянемо. Так, салон шкіряний. З форкопом. <clears throat> Ще один вантажний спринтер. двадцятого року випуску, двісті дванадцять пробігу, двигун два і два дизель. Пишуть, ідеальний стан, автомобіль з Німеччини. Ціна тридцять одна тисяча вісімсот доларів. Бачимо контакти. Більше інформації уточнюйте у власника. Опель віваро. дві тисячі п'ятий рік, триста вісім тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, ціна п'ять вісімсот. Покажу по салону. Добрий день. Є форкоп та парктроніки. Вантажний спринтер. двадцять перший рік, сто сорок пробігу, два і нуль дизель. Тільки з Німеччини, ціна тридцять тисяч сімсот доларів. Контакти бачимо.
Mercedes Sprinter. Так, оригінальний пробіг пише сто двадцять тисяч, дев'ятнадцятий рік, два і два дизель з Німеччини, ціна двадцять дев'ять тисяч двісті доларів. Бачимо контакти. Короткий варіант. Ідеальний для міста. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш детальну інформацію. Citroen Berlingo. Дев'ятий рік, один і шість дизель, п'ятиступка, є панорамний дах, кондиціонер, відмінний технічний стан, в рідній фарбі. Контакти до власника, ціна договірна. Гарний колір. Оригінальний пасажир з форкопом та парктроніками. Так, є такий Opel Combo на продажу. Це дев'ятий рік, двигун один і три дизель.
один і три дизель.
Який пробіг?
двісті тисяч.
двісті тисяч пробігу і ціна шість тисяч п'ятсот доларів.
шість п'ятсот.
Телефон до власника
нуль три дев'ятки шістнадцять сімдесят дев'яносто чотири.
нуль три дев'ять шістнадцять сімдесят дев'яносто чотири.
дев'яносто чотири.
Кого цікавить, телефонуйте. Зараз покажу по салону. Так, закрито. Поки відкриють, то ми так заглянемо. Так, Citroen Berlingo. В класному кольорі. Це восьмий рік, двісті сорок пробігу, один і шість дизель, плюс зимова резина. Ціна сім тисяч триста п'ятдесят. Бачимо контакти. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mercedes Sprinter, вантажопасажирський варіант. Свіжо пригнана машина. двадцятий рік, двісті чотири пробігу. Автоматична коробка, пишуть пробіг оригінальний, два і два дизель. Вартість автомобіля тридцять дві тисячі вісімсот доларів. Бачимо контакти до власника.
Так, спереді у нас два сидіння. І тут не видно, але сидіння є. Підножка, парктроніки. Така машинка. Рено Кенго. Так, Кенгушка дві тисячі восьмий рік, двісті сорок одна тисяча пробігу, один і п'ять дизель, контакти є. Ціни, на жаль, немає, уточнюйте. Зараз ми запитаємося у власника. Оригінальний пасажир. Яка вартість автомобіля? Яка ціна? А, десь пішов власник, так? Ну, дзвоніть, уточнюйте, показую все, що є на авторинку, тому що маловато трошки чобітків. Мерседес Віто, пасажирі. Власник підказує, дві тисячі четвертий рік, вартість автомобіля десять триста, тут контакти до власника. Кого цікавить більше інформації, телефонуйте, а я зараз покажу по колу. На дисках, в гарному кольорі, шкіряний салон, є паски безпеки,
Івано-Франківську?
всі сидіння,
А, то в Німеччині. Бо я в понеділок перенесу на понеділок на
є форкоп та парктроніки. Вантажний спринтер. дві тисячі чотирнадцятий рік, двісті шістдесят одна тисяча пробігу, двигун два і два дизель. Вартість автомобіля шістнадцять вісімсот. Бачимо контакти. Короткий кузов. сім місць. Кого цікавить, телефонуйте. Крафтер дві тисячі шостого року. Так, два і п'ять дизель. вісім п'ятсот вартість автомобіля. Тут контакти до власника. Пасажирський варіант. Так, шторки, всі сидіння. На жаль, зачинено. Є форкоп, парктроніки. Така машинка.